Тотальний розпродаж квартир.
Средний чек упал в два раза.
Чи справді в Україні різко знизилися ціни на житло?
Я не пам'ятаю 25 років нерухомості, щоб такі квартири, стільки коштували.
Ми знайшли найдешевшу однокімнатну в Києві. І зараз ми вам її покажемо. Та порівняли з цінами в Харкові, Одесі та Львові. Де найдешевше, а де найдорожче, зараз усе розкажемо. Увага, житло недорого. Ви в це можете повірити? Адже у нашій країні вже якось так склалося. До початку Великої війни навіть за однушку подекуди просили більше, аніж за квартиру в Іспанії. Та нині ціни змінилися і придбати власну оселю стало дешевше. Щоправда, де саме і в якому стані? Ні, мова зараз не про елітні чи бюджетні райони, адже ми вирішили порівняти ціни на житло в Україні загалом. І почнемо зі столиці, де вартість квартир завжди просто зашкалювала. А як ви гадаєте, скільки зараз коштує найдешевша квартира в Києві?
Йой, цікаве питання. Ну, не знаю, мені здається, десь тисяч 40-45.
Ну, плюс-мінус, приблизно.
Думаю, десь 50 тисяч доларів.
Ну, я не знаю, може тисяч 40, ну я так якось думаю.
Якщо розглядати квартири з минулого століття, то це може бути навіть 10-15.
10, 15, 40 чи 50. Аби зайвий раз не губитися в здогадках, ми переглянули сотні оголошень, зробили десятки дзвінків і вуаля! Нам вдалося знайти найдешевшу квартиру у Києві. І зараз ми вам її покажемо. Отже, лівий берег столиці, Дніпровський район. Саме в ось цій дев'ятиповерхівці на останньому поверсі продають однокімнатну квартиру. А дзвінок не працює.
Проходьте, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Ось, власне, і житло, яке виставили на продаж.
Наші такі великі хороми, 29,3 квадратних метри.
Здавалося б, небагато.
Але є плюсики в цій квартирі.
Тут, як не крути, не голі стіни, з ремонтом можна зачекати.
Це у нас кухня, 5,5 квадратних метрів. Вона маленька, старенька плита, але вона все ж таки є.
Плита, газ, а ще... Холодильник Донбас, я бачу.
Но він стоїть на <laughs> тумбі.
На що? Що це? Холодильник на тумбі, прикол.
Да.
А, я такого ще не бачила, якщо чесно.
Ну,
Відтак ціна дорівнює якості.
27 тисяч доларів коштує оця квартира, але можна там трошечки поторгуватися.
Тож віддати можуть і за 26, адже...
Від метро, на жаль, дуже далеко.
До речі, маленька ремарка.
Наприклад, така ж сама квартира, такого ж метража, 29-30 метрів у місті Львів буде коштувати 40 тисяч.
Та про це трохи згодом, а поки далі про Київ. Такі ціни трапляються лише на вторинному ринку. У новобудовах картина геть інша. Для прикладу, ми на тому ж лівому березі, у тому ж Дніпровському районі теж шукаємо однушку, щоправда, вже в сучасному будинку.
17-й поверх, однокімнатна квартира без оздоблення. Проходьте, будь ласка. Вона, до речі, дуже видова.
Так, за вікнами Дніпро. Ой, дійсно гарно, дивіться. А ще на 20 метрів більша, ніж попередня, і, звісно ж, дорожча.
51 метр, 85 тисяч, без оздоблення. А ще треба зробити ремонт. Це новий будинок, це доволі близько метро.
Такі цінники, кажуть рієлтори, для столиці типовими назвати важко.
Я не пам'ятаю 25 років нерухомості, щоб такі квартири, стільки коштували.
Усе банально через війну.
Якщо ми будемо говорити про місто Київ, ми досі не досягли довоєнної відмітки. Пропозиції збільшуються, а покупців не так багато, і тому ціна не може бути високою.
Если, допустим, в Киеве до войны вот было, допустим, 3, 3,5 тысячи сделок в месяц, то сейчас их намного меньше. 800, 1000 сделок, 1100 сделок.
А що ж тоді в регіонах?
Стоимость растет вот в Ужгороде, либо, допустим, Ивано-Франковске, либо Львов, там стоимость недвижимости гораздо больше выросла, ну, вот, чем в других регионах.
Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, то там саме високі ціни. Майже Львів з Ужгородом йдуть, як я говорю, ноздря в ноздрю, тому що ціни у них доволі високі.
Отже, захід України. Тут теж вибір на будь-який смак.
48 метрів квадратних, повністю з ремонтом та обладнана побутовою технікою, абсолютно все нове.
І обійдеться така нерухомість щонайменше в 120 тисяч зелених. Але який же тоді найдешевший варіант?
Ось таку квартиру можна придбати у Львові, в Франківському районі, який досить вважається престижним, за 34 тисячі.
Пам'ятаєте, у Києві ледь не ідентично пропонують за 27 тисяч.
Та чи можна знайти у містах-мільйонниках ще дешевшу? Звісно, під час війни дешево там, де небезпечно.
Одесса, Харьков, там снижение цен идет больше, однозначно.
Перлина біля моря, без перебільшень, майже ніколи не поступалась у ціновій політиці Києву. Та от нині.
Як жартують одесити, даючи рекламу, квартира з сучасним видом не з шахедної сторони.
Тільки уявіть, за ось ці вишукані апартаменти з елітним ремонтом просять усього 73,5 тисячі доларів. Для порівняння, до війни вони коштували 125. У Києві ж, нагадаю.
51 метр, 85 тисяч, без оздоблення.
А ось варіант взагалі бюджетний.
Ціна еквівалентна 21 тисячі 500 доларів США. Звісно, можна знайти житло і дешевше, але це буде побудова 80-х років в менш престижній частині цього спального району міста Одеси.
Де ж просять рекордно мало?
Саме дешеве житло – це все ж таки прифронтові території. Да? Це Харків, це Запоріжжя, це Суми.
У цих регіонах придбати однушку можна навіть за 7 тисяч доларів. Аби ви розуміли, як там просіли ціни, ось, наприклад, найдорожча однокімнатна у Харкові.
Це новобудова 2022 року з класним, дуже якісним ремонтом. Площа однокімнатної квартири 52 квадратних метри. Ціна 58 800 тисяч доларів.
Ба більше, окрім уже й так рекордно знижених цін, продавці все одно змушені йти на великі поступки.
На сьогоднішній день нормальною поступкою з'являється, коли пропонують там десь приблизно 5-10% від вартості квартири. Бували випадки, коли і на 20% торгувались і уторговували люди.
10, 15%, иногда на 20% люди уступают от той стоимости, которая была, допустим, полгода назад и год. Ну, понятно, причина.
Та попри падіння цін, попит на житло не збільшився, а навпаки, впав. Причому продажі зменшилися не лише в Києві чи прифронтових містах, а навіть у Львові, де ще нещодавно був квартирний бум. Отже, купівлю нерухомості українці поставили на паузу. І скільки вона триватиме, не знає ніхто. Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.